Нещодавно Верховна Рада прийняла проект закону про внесення змін в деякі закони України щодо спрощення порядку отримання прав на землю. З початком дії цього закону процедура отримання прав на земельні ділянки стане набагато простішою.
Прискорює розгляд питання про відведення земельної ділянки, передбачає тільки наявність заяви від зацікавленої особи із зазначенням цільового призначення земельної ділянки та її орієнтовні розміри.
Раніше, для того, щоб визначити цільове призначення ділянки, зацікавлені особи мали звертатися до міських рад. Останні ж могли приймати відповідне рішення навіть протягом півроку. Відтепер, завдяки визначенню цільового призначення земельної ділянки самою зацікавленою особою, процедура отримання ділянки незрівняно скорочується. Крім того, експерти відзначають й інші положення закону, які допоможуть скоротити термін отримання права власності на ділянку.
Також є визначення строку розгляду відповідним органом державної влади або органом місцевого самоврядування заяви зацікавленої особи про надання земельної ділянки у власність та у користування. Для прийняття рішення срок місячний термін.
Для скорочення строків отримання права власності на земельну ділянку в новому законі передбачений пункт про застосування принципу єдиного вікна для прийняття заяв та інших документів від зацікавлених осіб.
Йдеться мова про створення комісії з розгляду питань, пов'язаних з погодженням документації із землеустрою, до складу якої входять представники району, міського органу земельних ресурсів, містобудування та архітектури, природоохоронного та санітарного епідеміологічного органу, органу охорони культурної спадщини. Ну і одне, що зараз зацікавленій особі не треба бігати по всім цим інстанціям, а буде створена ця комісія.
Новий закон передбачатиме ще й можливість продажу земельних ділянок без аукціонів деяким категоріям приватних осіб, підприємств та організацій. Також, згідно із новим законом, після отримання права власності на землю, землевласник може змінювати цільове призначення земельної ділянки. Загалом, експерти кажуть, що усі вище згадані зміни є позитивними як для приватних осіб, так і для будівельних та девелоперських компаній. Разом із цим експерти зазначають, що у законі є декілька моментів, які можуть сприяти різного роду махінаціям. Особливо це стосується пунктів про позааукціонне придбання ділянок та про зміну їх цільового призначення. Зараз цей законопроект очікує на підписання президентом.
Наступного року поліпшення ситуації на ринку будівництва не буде, вважають харківські забудовники. Нічого не віщує потепління в економіці країни, а відтак будівництво, як провідна галузь економіки, теж не матиме суттєвих позитивних тенденцій.
Следующий год будет самым тяжелым годом вот в нашей отрасли по причине того, что оживление в экономике страны еще не предвидится. Вот, а строительство, оно в первую очередь реагирует на ухудшение макроэкономических показателей и в последнюю очередь начинает развиваться, потому что строят только в том случае, когда есть излишек средств, есть необходимость в развитии.
Складна ситуація у будівництві, котра спостерігалась протягом поточного року і триватиме у наступному, призведе до зменшення забудовників на ринку нерухомості. На плаву, як то кажуть, залишаться лише професіонали.
Произойдет ситуация, когда компании, которые смогли стабилизироваться в этих условиях, компании, которые являются профессиональными, они продолжат работать на рынке, вот, и приблизительно, там, может быть, даже в тех же объемах, в которых работали до так называемого кризиса. А те компании, которые занимались строительством, потому что это было модно и якобы очень выгодно, то есть они просто с рынка уйдут, и все.
Коли ж стабілізується ситуація у будівництві? Спеціалісти вважають, що про це можна буде говорити після продажу усіх об'єктів, збудованих дотепер. Після закінчення пропозиції на ринку нерухомості може розпочатись період стагнації, коли люди взагалі не будуть купляти нерухомість. І тут усе залежатиме від держави.
Если действительно наше государство сможет преодолеть проблемы, связанные вот с материальным благосостоянием общества как такового, да, вот тогда начнется новый спрос. И тогда начнется новый виток.
Інформаційний партнер програми «Стройобзор» – харківський портал новостроек.